Брати та сестри, хочу зо всіма вами сказати слава Богу. Маємо чудовий час сьогодні, перевіряємо своє серце, чи я є вдячний моєму Господу. Як співали підлітки, дякую, дякую, чи завжди ми, брати та сестри, можемо вимовляти це слово «дякую», коли важко, коли щось іде не так в нашому житті, Бог щось коректує. Але як чудово, коли, може, навіть і со слізами кажу, Боже, дякую Тобі. Я сьогодні щиро дякую, що можу бачити молодь, яка співає Богу, яка не співає в цьому світі і якісь там мероприятия посіщає. Брати, які беруть ці труби, так гарно слухати їх сьогодні. Ви згідні зі мною? Слава Богу, брати та сестри. Це чудово, це є церква Господня. Але є інша сторона, скільки таких молодих сердець сьогодні ще не пізнали Господа. Ще не можуть подякувати своєму житті, бо не знаю даже кому і за що, бо не бачать і так привичне їхнє життя. Я хотів би коротко посвідчити про своє життя. Я дякую, що сьогодні в церкві Господньої можу бачити ваші лица, можу тримати цю книгу святу, читати з неї, що маю трезвий розум, можу розуміти волю Господню. Слава Богу за це. Але прочитаю перше книга Псальмів, двадцять дев'ятий псалом до п'ятого вірша. «Величатиму Тебе, Господі, бо Ти підняв мене і не дав моїм ворогам тріумфувати наді мною. Господі, Боже мій, я кликав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господі, Ти вивіз, вивів із Шеолу душу мою. Ти оживив мене, щоб не зійшов я до безодні». І п'ятий вірш каже: «Співайте Господові святи, святи Його, і славте пам'ять святині Його». Слава Богу! Є за що сьогодні нам співати нашому Богу. Написано і в книгі Откровення, що ангели Господні день і ніч кажуть: свят, свят Господь Саваоф. Там є та атмосфера, до якої ми стремимося з вами, брати та сестри. Для чого ми живемо? Для того, щоб там бути в вічності з нашим Господом. Слава Йому! Бо Бог нас підтримує. Написано, підняв мене, не дав ворогам тріумфувати. Як ворог сьогодні хоче знищити то святе, посрамить народ Господній, але Бог, Він завжди вступається за нас.
Знаєте, мене звати Михайло, мені двадцять сім років. Із них сім років я вже йду за Господом. Сам я з Литви, я одружений, моя дружина з України. Ми вже рік часу знаходимося здесь, в Україні, трудимося на місіонерстві, в маленькій церкві, прославляємо Бога, віддали своє життя, щоб іти так от, ну, можна сказати, вуз-, вузенькою стежкою, бо є різні думки, плани, але все це ми положили в сторону і сьогодні просто служимо Йому, також з підлітками, з дітьми. Але до цього не було так. Я народився в сім'ї, мій тато був портной, а мама, ну, швачка. Вони на фабриці познайомились, одружилися, і народився я більше, у мене немає ні братів да сестер. І так життя вроді гарно йшло, як у інших всіх людей. Не було ні алкоголю, ні сигарет, ми там ходили, гриби, ягоди збирали. Така, ну, файна сім'я була, тато був такий дуже швидкий до різних речей. Ту професію придбав, ту професію придбав, там з людьми познайомився. І быстро там став таким начальником, вроді гроші є, перший комп'ютер, велосипед. Файно, є радість, є любов в сім'ї. Але внезапно, брати та сестри, ми розуміємо, коли нема Бога в житті людини, приходить ворог і починає знищувати все то, все то, що людина хоче построїти в своєму житті. Прийшов ворог і как-то пробрался в нашу сім'ю. Тато один раз прийшов так в такому стані нехорошому додому. І мама зрозуміла, що якісь друзі появилися, наркотики, алкоголь. І за короткий час в нашу сім'ю це все беззаконие прийшло. І так трудно було дивитися, то що все розрушається, любов між ними, вона так почала потухати. Десь він підняв на неї свою руку, десь пішли погані слова, десь то, що хотілося в їхньому серці зробити, виховати сина. У мене було теж багато енергії, багато тренувань посещав, і карате, і байдарки, і кубки були, і медалі, і якась цель була. А тут все почало розрушатися. Якісь люди, бандити, пістолети, гроші. Це я все почав бачити в своєму домі. І серце моє, воно стало ожесточатися, брати та сестри. Вот такі от, як співали дівчата тринадцять років, вже я почав пізнавати вулицю, вигнали з першої школи, з другої школи. І кожен рік мене виганяли з всіх школ, бо залишили батьки воспитання, вулиця дала своє, появилися друзі, які кажуть, давай йдемо вперед, як керує цей світ. А Бога я, брати та сестри, не знав і не слышав за цей час. І так проходило время. Важко було на це дивитися, бо, приходя додому, часто були голодний, холодний і біля ліфту спав, бо дев'ятиповерховий будинок, на сьомому етажі жили. Стучуся, а батьків нема дома. Все треба ночувати в під'їзді.
Була у мене бабуля по маминій стороні, це її мама. Вона допомагала нам, працювала на стройці тяжело, штукатур, маляр, висотник. Вона з цією штукатуркою сталкивалась кожен день, щоб допомогти і принести хліба до хати. І я дякую сьогодні за це Богу, що вона піклувалася в той трудний час, коли тату избивали, приносили по дом просто в крові. Я це бачив, вот такі тринадцять-чотирнадцять років хлопчик. Я сам лично знімав петлю з його шиї. Брати да сестри, і це прийшло в моє життя. Я почав задавати вопроси, чого? Що робити? Де, де є відповідь на мої питання? А цей світ, він не давав відповідь. Я обращався в одну релігію, в іншу релігію, психологію в інтернеті, різні учителя, різні думки, а виходу нема. Нема тої руки, яка протягнеться і скаже, вот, є спасіння, є Господь, який тебе любить, який тримає. Я цього не чув. І так сім років вони просто йшли в нікуди. шістнадцять років в детдом, забрали родительські права, бо було невозможно щось исправити. Сьогодні тюрми хочуть исправити людей. Сьогодні інші якісь заклади, вони хочуть исправити людину, але є тільки той Творець, який создав нас, і він знає, як це все исправити. Слава йому. шістнадцять років моя мама, вона умерла, як я був в детдомі, стало ще важче. Тато входив в такому вже важкому стані. Бабуля покрила ті долги, які були, це були великі суми. Я пачками бачив гроші, які були в коробці з-під ботинок, отак зложені. Бабуля моя продала дві квартири, щоб це віддати. Бо приїжджали люди, так стояли е, на вулиці, хотіли мене похитити і зробити щось погане, бо це кримінальний мір, це таке зло. Але бабуля нас отак, ну, витягнула з цього. І я вірю, що цим керував Господь. вісімнадцять років я вийшов з додому. Була у мене судимость одна, друга, бо наробив ділов. І більше я так вже став задаватися питанням, що, Господи, делать. Я ходив до православного священника і, і все розказав йому, що є в моїй житті. І так він віднесся до мене, каже, ну, все ти розказав мені все, Бог тебе простив, іди і старайся більше цього не робити. Каже, поцілуй креста. Я поцілував цього креста, він мені накрив своїм ефодом, каже, все, іди, хай Бог тобі поможе. Але інший день наступала все та сама, та грязь. І я зрозумів, що в цьому, ну, нету якогось, ну, освобождення. І прийшов такий час, коли вже я в кабінеті сидів, і поліцай каже, все, ми відправляємо тебе в тюрму, бо не можемо ісправити тебе, і ти не маєш бажання. Так і було, бо цим вітром дуже сильно несло, і, і порой так було важко.
І дали таку пропозицію, кажуть, є ще для тебе варіант один останній. Якщо приймеш, каже, то може щось в житті твоєму зміниться. Це була невіруюча людина, жінка з добрим серцем, каже, я пропоную тебе центр реабілітації. дев'ятнадцять років, розбита людина, у мене були вже язва желудка, у мене були проблеми со шлунком, я не мог їсти нормально. Прийшов дідом, тато зараз уже умрет, необразований, п'ять школ вигнали. Я кажу, добре, я попробую. Я їхав туди зі своїм розумінням, поніманням, що там може якийсь храм православний, що треба там бороду рости. Це було моє таке бачення, бо я нічого не знав. Я ніколи не держав цю книгу в руках. Я не бачив за сім років ні одного християнина, який сказав би, слухай, є інший путь. Слухай, є живий Господь, є Ісус. Хоча була учительниця по хімії в школі, де я учився, віруюча. Потім вона удивлялася, коли я прийшов в церкву, і мені хотілося спитати її, чого ти мовчала? Коли ти бачила, що я в оцій двері в класі грохаю, матюгаюся, чого ти не сказала, що є Ісус Христос? Чогось уста її були закриті, брати та сестри. Коли ви бачите таку людину, відкрийте свої уста, підійдіть, помоліться за неї, бо в серці там, там просто пустота. Не було любві, нема батьків, що робити, докуди йти. І приїхавши в центр реабілітації, я дякую сьогодні Богу. Я дякую сьогодні, що є Слово Божє, що є брати, які збирають з вулиці отаких людей, ізбитих, ізранених, які просто не справились з життям. Є різні історії, не просто там спився, бутилка, а навіть люди були нормально і професію мали, але просто не справились з життям, з тим гріхом, який керує сьогодні многими людьми. Я там відчув Божю любов. Я там зустрівся со Словом Божим. Я довго не чекав, брати та сестри. Ворог побачив, що я вже біля істочника живої води, і що мені так важко, я почав плакати, іскати його лица, моли, молитися сам, шел в баню, там в підвалі у нас баня була, закривав двері, як брати сказали, зайди, закрий за собою двері і розкажи все Господу. І капали сльози, брати та сестри. Я розказав, кажу, Боже, во я молодой юнак, мене звати Міша, в моєму житті все разбито, помоги мне. Если ты живий, я відчуваю твою любов, ці люди допомагають мені. Вони дали мені майку, помили за мене посуду. Я почав відчувати то, чого нужно було мені всю жизнь. Ці сім років, що було утеряно, я почав відчувати від Духа Святого, слава Йому, від живого Бога, бо Він є живий і Він є любов. Алілуя. На другому місяці реабілітації я вже так щиро відкрив серце, кажу, Боже, прости за те, прости за те, прости за інше. І Бог Покрестив мене Духом Святим, слава Йому. Я почав молитися на інших мовах, я народився з гори, я полюбив Біблію, і я відчув, як внутрі мене хтось підказує: того не роби, там стримайся, там не роби того, так одівайся. Я перестал одеваться вот так вот легко, вільно. Ніхто мені не казав з братів, що треба одягати рубашку. Мені Дух Святий сказав: одень. Закрий все, що є відкрито в тебе. Це нормальні речі. Це як мені став, як тато і мамо. Внутрі мене поселився Дух Святий. Алілуя йому. Центр реабілітації продлився дев'ять місяців. Бог дав мені служіння, я почав працювати на кухні, я почав готувати їсти тим людям, які були на центрі. І вже в кінці центру реабілітації брати запитали, що ти будеш робити. Я кажу, я хочу закінчити професію повара. По Божій милості я пішов курси, закончив, хоча вже якби сталкивався з кухнею і отримав диплом повара. Життя моє почало мінятися. В першу чергу ті рани сердечні мені залишилися. Я почав нормально їсти, ні одної таблетки я не випив, Бог зцелив мій шлунок, слава йому за це. Я начал нормально їсти і жирну, і перчену їжу. Я прийняв як зцілення, почав прославляти Бога. Вийшов з реабілітації, знайшов церкву. Хоча було багато вільних церков, куди запрошували, казали, приходи. Але я кажу, Боже, я хочу, щоб брати були такі серйозні. Встретив братів в піджаках, з гітари, пісню Возрождения, славять Господа. Кажу, я пойду в таку церкву, слава йому. І в церкві, коли прийшов, брати прийняли, кажу, ну, треба тобі якесь служення, починай проповідувати, почав проповідувати. Півроку пройшло, поставили відповідальність за столи, почав для народу Божого піклуватися, робити різні там молодіжні табори, дитячі і весілля. І навчився готувати їсти. Слава Ісусу Христу! Почав працювати, інші різні служіння. Я дякую Богу сьогодні, брати та сестри, що Бог, Він звільнив мене. За короткий час, отак тато, він теж умер, і вже я залишився сам, але со мною є Бог. Слава Йому. Я хочу, щоб ми сьогодні в цей день по-настоящему, може, змінили своє відношення до якихось речей. Бо нам порою ми так приймаємо, як, ну, єсть і єсть. Порою нам приходилось в нашій сім'ї там на сухому спирті готувати їсти. Порою вообще, кажу, залишатися голодними. Я сьогодні дуже ценю, що я працюю на кухні. Коли я соприкасаюсь з продуктами, я дякую, Боже, що сьогодні це є в нас. Що сьогодні ми можемо цінувати тим. І так я сьогодні, брати і сестри, перед вами. Як так вийшло, що оказався в Україні, давно загорівся місіонерством, хотів їхати навчатися, але умови і обставини життя, вони так якби не пускали мене.
Останній рік я поїхав в Україну і в одному домі зустрів свою дружину, ми познайомилися і зробив пропозицію з християнської сім'ї. Довго відповідь не чекав чогось, сказав сразу да, каже, бачу волю Божю, за що дякую сьогодні Ісусу Христу. Вже маю свою сім'ю, рухаємося вперед. Вместе пішли навчатися в біблійну школу. Було двадцять вісім людей, і ми окремо така сім'я молода. Коли ми їхали з Литви, багато хто крутив так віском у пальці, що ви робите, ви молода сім'я, вам треба життя строїти. А наше життя, воно сховано в Ісусі Христі, алілуя. Брати та сестри, як добре, коли ми оце все строїмо під руководством Святого Духа. Да, це важко, коли ти відвергаєш своє, але Бог тобі завжди дасть саме лучше, слава Йому. Ми сьогодні живемо, не маємо в хаті води, з бочками возимо воду на місіонерстві. Є інші різні питання, але я сьогодні за весь час свого вірування маю саме чудовий час. Алілуя! І Бог випробовує, огнем своїм крестить. Да, я не таков во многому ще, брати та сестри, во многому. Але не опускаємо руки і йдемо сьогодні за Ним. Слава Ісусу Христу! Дякую, хай Бог благословить, а йому за все хвала і слава. Амінь.